Топ-5 неймовірних фактів про золотого павука-шовкопряда. Перший факт. Павутина золотого кольору. Шовк цього павука має природний золотистий відтінок. На сонці він приваблює бджіл, а в тіні маскує пастку. Деякі павуки навіть можуть регулювати інтенсивність кольору залежно від освітлення. Другий факт. Павутина, що ловить пташок. Павутина золотого шовкопряда досягає до 2 метрів у діаметрі і настільки міцна, що в ній іноді застрягають дрібні пташки. Щоб зменшити такі випадки, самка підвішує ланцюжок з решток комах як попереджувальний знак. Третій факт. Маленький самець і небезпечне побачення. Самець у десятки разів менший за самку, і щоб уникнути поїдання після спарювання, часто підкрадається до неї, коли вона їсть. Деякі самці навіть жертвують частину свого тіла як відволікаючий маневр. Четвертий факт. Павуки, які вміють рахувати. Золоті павуки пам'ятають, скільки здобичі було в павутині. Якщо одна з жертв зникає, павук може активно шукати її довше, якщо спочатку здобичі було більше. Це свідчить про наявність примітивної кількісної пам'яті. П'ятий факт. Шовк міцніший за сталь. Шовк цього павука надзвичайно міцний. Його використовували навіть для виготовлення унікального золотого плаща. Для цього знадобилось понад мільйон павуків.